Вітаємо! В ефірі випуск новин шкільного телебачення «Все буде добре».
Тема нашого репортажу «Мої супергерої. Історії людей, які надихають та змінюють країну на краще».
Кожне місто славиться своїми талановитими людьми, видатними постатями. Нас надихнула творча діяльність режисера-постановника, сценариста, продюсера Барабаша Романа Михайловича, дитячі та юнацькі роки якого пройшли у місті Люботин Харківської області. Роман Барабаш є випускником Люботинської загальноосвітньої школи номер 4.
Перші режисерські роботи Романа приходяться на студентські роки. У 2002 році він зняв дві короткометражки «Свято» і «Зілля». А 3 роками пізніше вийшов у цьому ж форматі фільм за участю Джейн Кепріс «Гном», що отримав приз глядацьких симпатій на фестивалі «Відкрита ніч».
Всього на рахунку талановитого режисера і сценариста декілька десятків цікавих проєктів. Він режисер понад 40 ігрових фільмів та серіалів, документального історичного проєкту «Голодомор літописці», а також циклів телепрограм «Моя війна», «Цивілізація на ім'я Україна», «Все для тебе» та інших. У 2005 році Роман Михайлович заснував власну компанію «Гард Студіо».
Національною премією «Телетріумф» Романа Барабаша визнано кращим телевізійним режисером за фільм «Чорна квітка», який також переміг у номінації «Кращий національний фільм». Талановитий режисер, володар Platinum Remi Award, World Fest Houston Film Festival та дипломат українських фестивалів. Роман Барабаш є членом Національної спілки кінематографістів України та Української телевізійної академії.
В умовах боротьби України за незалежність, збереження культурних традицій, національного менталітету та національно-культурної цілісності першочерговими задачами є збереження культурних традицій та формування нового культурного світогляду.
Мистецький діяч продовжує свою плідну працю навіть у нелегкий час. Він створив навчальний курс «Режисерський тренінг», який дає можливість дітям та підліткам наблизитися до опанування акторського фаху. Проєкт створено за підтримку Українського культурного фонду.
З 15 грудня 2024 року в ефірі телеканалу «Суспільне. Перший» розпочалася трансляція документального серіалу «Лицарі правозахисту», режисером якого є Роман Барабаш.
«Лицарі правозахисту» – це 12-серійний документальний серіал про діяльність громадських організацій в Україні, що протидіють російській агресії та підтримують традиції української боротьби за права людини, волю і справедливість.
Ми змогли поспілкуватися з режисером Романом Михайловичем Барабашем.
Доброго дня! Мене звуть Роман Барабаш, я режисер-постановник ігрових та документальних фільмів.
Романе Михайловичу, чому саме в кінематографії ви обрали професію режисер-постановник?
Коли мене запитують, чому я обрав фах режисера-постановника в кінематографії, я хочу сказати, що до цього у мене була вже одна вища освіта. Я працював за фахом, але побачив знаки, які просто не зміг проігнорувати.
Крім цього, я вважаю, що творчі люди допомагають іншим людям, бо роблять за них дуже важливу емоційну роботу. Вони показують різницю між добром та злом. Але саме для цього у них повинен бути цілісний, естетично сформований погляд на нашу людську дійсність.
Чи суттєво відрізняється роль режисера при роботі над художнім фільмом та документальним?
Якщо казати про роль режисера-постановника при зйомці ігрового та документального проєктів, то ця роль суттєво відрізняється. Справа в тім, що ігрові проекти знімаються по затвердженому сценарію. Лише після того, як затвердили сценарій, починають шукати локації, починають проводити кастинг акторів, які здатні виконати ту чи іншу роль.
Чи допустима імпровізація на знімальному майданчику?
Звичайно, на знімальному майданчику допустима імпровізація, можна трошки відхилятися від сценарія, проте сценарний матеріал слугує орієнтиром для того, щоб зняти гарний ігровий фільм. Як кажуть драматурги, за гарним сценарієм можна зняти поганий фільм, але за поганим сценарієм гарного фільму не можна зняти ніколи. В документальному проєкті все по-іншому. Сценарій в документальному проєкті є лише планом, на який режисер повинен орієнтуватися. Тому що герої, які це зазвичай звичайні люди, вони можуть не сказати того, що запланував собі режисер, або розповісти якусь іншу історію, або сказати набагато цікавіше, поставити емоційний акцент не там, де планував його поставити режисер. Таким чином, коли режисер починає монтувати документальний проєкт, він починає поєднувати синхрони героїв, він починає поєднувати архівну хроніку, він починає поєднувати відзняти реконструкції подій. І це поєднання відбувається саме на монтажному столі. Хочу сказати, що працювати і над ігровим фільмом, і над документальним фільмом дуже і дуже цікаво. Дякую вам за увагу.
Дякуємо і вам, Романе Михайловичу.
Матеріал підготували Жбанкова Валерія
Та Бірюк Максим.